Прийшла, я вже бачу. У нас, як завжди, повно товару. Так, у нас прийшли сорочки-вишиванки. У нас вічна нестача сорочок-вишиванок. Ось такі розмірний ряд їх від S до XL. Це L, вона досить повномірна. У нас ще такі є у коричневому кольорі. Це вже Бог знає, який повтор. Дуже рекомендую, бо сорочки надзвичайно красиві і дуже комбінаторні. Ось такі дві сорочки ми отримали. Також в нас були, вже нема, сорочки, які класно комбінуються з будь-якими штанами, з боковими розрізами. Ось такими боковими розрізами, так, до прикладу, я вам от показую. От я навскідку взяла дві пари штанів, і вони будуть класно з цими сорочками. Так, що ще? Зараз, щоб я нічого не пропустила. Так, сорочки, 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 сорочки. А, зеленим. Це була коричнева, а ще в нас зелена, це супер дефіцитна.
Є чоловічі.